Сім підземних королів. Війна. Вдруге Еллі виступила перед Великою Радою значно сміливіше. Її вже мало бентежили юрби придворних у строкатому вбранні та велична постава королів. Упевненим голосом Еллі оголосила ультиматум страхопуда. На превелике розчарування дітей він не справив бажаного враження. Це пояснювалось доволі просто. Королі й придворні, які проспали декілька століть, ніколи не воювали і взагалі не уявляли, що таке війна, яка вона жахлива. Першим виступив воєвода Гаерта. Він знав про війну зі стародавніх літописів, написаних 1000 років тому. «Війна! Хо!» – оглушливо кричав він із трибуни. «Війна – це весела річ! Війна – це похід, б'ють барабани, трам-там-там. Ми нищимо ворога, забираємо здобич, комори з пшеницею, бочки вина, худобу, птицю. Який бенкет ми влаштуємо після перемоги? Го-го-го!» Перелік трофеїв справив на членів ради неабияке враження. Очі в них хижо заблищали. Тут втрутилась Еллі. Не витримавши, вона закричала зі свого місця. «Ви нічого не знаєте про війну. Війна – це кров, страждання і смерть. І чому ви настільки впевнені, що переможете?» Гаерта відповів. «У цьому немає жодних сумнівів. У нас дракони, у нас звірі. Та досить напустити на верхнє військо сотню шестилапих, не погодувавши їх десь зо 2 доби, і вони всіх пошматують». Гаерта тріумфально спустився з трибуни. Еллі спохмурніла. Вона зрозуміла, що в підземних королів є справді потужні засоби боротьби. Виступив Ментахо. З-поміж усіх королів він був найрозумнішим. Ментахо не вибухнув войовничими вигуками. Він просто сказав: «Звичайно, війна – це не весела прогулянка, як намагається її описати воєвода Гаерта. Я усвідомлюю наші вади. Якщо ми вийдемо на гору, ми нічого не бачитимемо, і вороги візьмуть нас голіруч. Наші дракони й шестилапі у верхньому світі теж будуть сліпими. Але ми й не збираємося йти на гору. Нащо нам це? Адже це не ми провокуємо війну. Це нам загрожує правитель Смарагдового міста. Що ж, нехай приходять. У нас є чим зустріти ворога. І щодо цього Гаерта має рацію.
В Еллі аж серце захололо від усвідомлення, що Ментахо каже правду. Верхні армії приречені на смерть, якщо вони спустяться в цей далекий, незнайомий для них світ. Усі, хто виступав далі, підтримали Ментахо. Рішення було таким. Навали верхніх не боятися, але про всяк випадок готуватися відбити напад. Фею Еллі не відпускати, доки вона не розчаклує священне джерело. Відмовкам Еллі не вірити. Таємно вступивши у змову з верхніми, вона довела, що має чарівну силу. А тим часом на горі підготовка до Великої війни йшла повним ходом. Тільки-но Кагікар принесла сміливому левові звістку про те, що Еллі спіткало лихо, як лісом негайно побігли вісники зайці, вигукуючи на всіх галявинах, що цар Лев споряджує загальне ополчення. Аби куцохвостих вісників не проковтнули тигри й леопарди, було оголошено велике перемир'я. Відтепер хижаки не мали права кривдити своїх молодших братів. А якщо хто вимучився голоднечею, той міг поскупти травички або вгамувати голод фруктами. Серйозною перешкодою на шляху до блакитної країни була велика річка, на переправі через яку колись ускочили в халепу Еллі та її друзі. Тигри, леопарди, пантери, рисі не полюбляли воду, та й сам лев пускався вплав лише в разі нагальної потреби. Втім, у лісі були річки, а в річках жили бобри, майстерні будівельники гребель. Того ж вечора всіх бобрів було мобілізовано, і з них сформували будівельний полк під командою головного інженера Гострозуба. Полк вирушив уперед із завданням за один день побудувати наплавний місток через велику річку. До бобрів відрядили батальйон мавп, шимпанзе, макак і павіанів, які волокли величезні жмути ліан, зв'язувати колоди. Щойно будівельники підійшли до річки, закипіла робота. Бобри підгризали дерева, що росли по берегах, і скидали їх у воду. Там вони підводили одну колоду до іншої, а шимпанзе й макаки зв'язували їх мотузками, ліанами. У призначений час місток був готовий, і зв'язківці папуги полетіли доповісти про це головнокомандувачу. Опівдні почався великий вихід із лісу. У суворому порядку йшли один за одним батальйони ягуарів, кугуарів, ведмедів, сунули роти пум, рисей, пантер. Особлива військова частина була сформована з мавп-ревунів.
Від них не чекали особливої участі в битві, проте їхнє громове ревище мало зчинити колотнечу у ворожих лавах. Військовий обоз складався з величезних буйволів, турів і зубрів. Вони несли на спинах в'язки бананів та інших фруктів, продовольство для армії, яке хоч і не дуже було до смаку хижакам, проте достатнє, аби втамувати голод. Попрощавшись із дружиною та дітлахами, Лев вирушив на чолі роти тигрів. Це була його особиста гвардія. Полководця супроводжували птахи-ад'ютанти і птахи-секретарі. Ад'ютанти передаватимуть розпорядження головнокомандувача, а секретарі вестимуть літопис походу і керуватимуть розподілом продовольства. Лев дуже пишався тим, який мудрий розпорядок він запровадив у війську. Він мружився і муркотів від задоволення, наче величезний кіт. У фіолетовій країні теж готувалися до походу. Моргуни вже мали військовий досвід. Колись вони виступили проти дерев'яної армії Урфіна Джуса і ущент розбили її. У них було озброєння, славнозвісна гармата, яка тріснула після першого ж пострілу. Гармату можна було полагодити. Був і порох, виготовлений свого часу велетнем із-за гір. Крім гармати, були сокири й залізні булави з шипами, насаджені на довгі руків'я. Дорогами маршували роти моргунів, які навчалися військової науки під керівництвом фельдмаршала Діна Гіора. Мешканці Смарагдової країни взагалі не вирізнялися войовничістю, проте й вони збиралися виступити в похід із серпами, косами, лопатами й вилами. Сигнал до виступу мав подати страхопуд, але він чекав на підхід звіриного війська. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.